На Рожнятівщині Микола Качур відомий перш за все як успішний підприємець. Живописом почав займатися лише з дві тисячі дванадцятого року, але рівень його майстерності виходить далеко за межі Рожнятівського району, адже роботи художника – портрети, пейзажі, натюрморти – стають окрасою багатьох всеукраїнських художніх виставок, а сам автор є учасником численних пленерів. Ім'я Миколи Качура асоціюється з високим художнім смаком і великою працьовитістю.
Напевно, так в житті сталося, що те всередині в нього, що він не міг висловити під час своєї роботи, бо постійно був зайнятий, робота, робота, робота. Напевно, в цей момент, коли вже все поставлено на рейки, бізнес працює, навіть у цей нелегкий час, його душа розкрилася. І це ми можемо побачити в його роботах, вони всі світяться. Вони світлі всі роботи, і я щиро радий, як товариш за нього, бажаю йому творчих успіхів.
Творчість пана Миколи дуже різнопланова та різнобарвна тематично, жанрово та колористично. Хоча одним із найулюбленіших мотивів художника була і є природа. Він малює її у різні пори року.
Найбільше це храми і річки. Це найкраща робота, яка ззаді мене стоїть, це Бистриця, річка Бистриця, яку я на Михайла і намалював.
На нинішній виставці представлена творчість митця у всій її розмаїтності. На полотнах, яких тут налічується близько сорока, можемо побачити рідні серцю художника пейзажі Рожнятівщини і не тільки.
Це представлені роботи дві тисячі шістнадцятого року, пару робіт є дві тисячі п'ятнадцятого року. Це в основному шість тут робіт, це з пленеру, який я цього року разом з художником Кузєвим організовували в місті Яремче.
Привітати Миколу Качура з відкриттям персональної виставки прийшли друзі, знайомі, шанувальники його творчості. Людина – позитив. З кожною новою виставкою він дивує нас все більше і більше, каже відомий художник, товариш митця Богдан Кузів. І справді, любов до мистецтва, велика працездатність дали свої результати. Його вміння побачити красу, а потім перетворити у досконалу картину дивує.
Оця радість, котра є в його роботах, вона відчувається в кожній роботі. Роботи дуже світлі, з такою позитивною вібрацією. І я думаю, що всі, хто прийшли сьогодні, відчули, що направду є роботи. Це, це дар від Бога, який не можна ховати, і він його не закопав.
Кожен глядач сприймає роботи Миколи Качура по-своєму, але кожного разу емоційний вплив його полотен на людину колосальний. Адже автору вдається збурити такий вир емоцій у глядацькому серці кожним мазком пензля.
Цього для такого всього негативу, який відбувається, така виставка — це є промінь такого сонця і такого, такої надії. Такий, і ви бачите, навіть і погода в сьогоднішній день, вона Віддала такою відлигою, від такою якоюсь надією, що зима не вічна, і вона рано чи пізно пройде, і люди повернуться до мистецтва. І людина, я колись читав, що людина, якщо вона успішна в чомусь, в одному, то вона успішна в всьому. І дивлячись на Миколу, дивлячись на його такі прагнення життєві, на його життєві такі, якби устої, його життєві такі кредо, він несе просто тепло, тепло до людей, тепло не тільки в мистецтві, тепло в живопису, але несе і навіть в такому спілкуванні, як бізнесу.